Зранку п'ятдесят першого дня подивився новини і бачу, що Збройні Сили України б'ють русню. І це значить, що день нашої перемоги наближається. Вчора піднявся дуже високо вгору, практично на перевал. І сьогодні п'ятдесят першого дня майже весь час спускаюся вниз, дуже полого, але спускаюся. До Осло залишилось уже двісті вісімдесят кілометрів. Тобто, я думаю, що через пару днів я опинюсь уже в столиці цього скандинавського краю, цього норвежського королівства. Поки їду, і ви зі мною. Незважаючи на дощ, що є нормально для Норвегії, приїхав я на, на таку зупинку перепочинок, де побачив от історичний пам'яток. І зараз подивимося, що тут є. Це, мабуть, ем, така пам'ятка станції залізничної. Це, я розумію, ваги. Треба сюди ставати. Ага, колещатко ще й показує тут щось. Якусь певну вагу. <laughs> Так, тобто, і тут, мабуть, ще гроші якісь треба було платити. Вагони не працюють. Ага. О, там щось є, а це, мабуть, отак от замикалось. Угу.
Мабуть, там спальні вагони і показані різні варіації вагонів. Шпали справжні дерев'яні, рейки широкі і така собі вежа-чайник. Мабуть, тут заливали воду. Звичайно, коли вмів би я читати, то прочитав би тут показан фрагмент станції. І телефонна будочка, яка вже, о, можна зайти. Апарату нема, але сама будка зі склом існує. Дуже часто на таких станціях перепочинку є якісь історичні визначні місця, будемо так говорити. Ось тут, наприклад, як ви бачите, залізнична станція. І поки періще дощ, от в такому затишному місці їм зараз макарончики, які зварив ще зранку. Ось такі. Це вже норвежські макарони, які мені презентувала моя сім'я. Дякую їм за це. Двоє туристів, дівчина і хлопець теж переочікували разом зі мною дощ. Тепер відправляються в подальшу дорогу. Goodbye! Bye-bye! Хотілося, звичайно, і поговорити, але ж мови не знаю, <laughs> навіть англійської, прикро. Тому вчіть, вже вкотре повторюю. День сьогодні вийшов такий сірий, дощовий, не дуже приємний, тому я вирішив його розбавити е, трошки оцю палітру сіру емоційними барвами і розташувати свій намет отак пейзажно біля озера красивого. Але тут паралельно хочу показати ще скільки ягід, скільки тут багато чорниці. І не тільки чорниці, зараз покажу ще різні ягоди. Ось, наприклад, брусниці, тільки вони ще зеленкуваті. Вони ще будуть через місяць. Коли хтось із вас не бачив, як росте дика лохина, то зараз покажу. І покажу відмінність між чорницями і лохинами. Оце чорниці, кущики невисокі і яскраво зелені. А лохина має ось такі сріблясті листочки, кущики, як ви бачите, вищі. І ось ягоди більш світліші від чорниць. Зараз я назбираю лохини в долоню і чорниць, і порівняємо. В цій руці у мене лохини, а тут чорниці. Бачите, чорниці чорніші, хоча теж мають такий нальот.
А лохини світліші. І, звичайно, різні на смак. Ну і так то виглядає зараз, коли вже намет поставив. Ще трошки ранувато. Але, знаєте, оця сірість просто вже замучила. Цілий день дощ. Можливо, до ранку е, хмари розійдуться. І я надіюся, що хоча б не буде дощу, щоб їхати по сухому. Над таким норвежським озером. Моя родина передала мені цілий ряд харчів з допомоги. Їм допомагають, а вони мені допомагають. І от, користуючись тим, що зараз у мене є час, щоб вранці зекономити, можливо, буде хороша погода і мені треба буде швидко їхати, в цьому пейзажному місці я спробую наварити на завтра суп. Ось тут є з грибочками суп. Я його зараз відкрию, але не буду весь висипати, буду висипати тільки частинку. Економлю. От. Висипаю для смаку. О, тут ще й горошок зелений. Так. Цю половинку я завертаю для наступної партії. Всипаю сюди крупу, яка у мене є. Нема вже значення, яка це крупа, хоча б в даному випадку кукурузна. І варю сюди таке місиво, щоб було що їсти. Каша, крупа розвариться, буде цілий казанок їжі. Такі ще приправки тут у мене теж сім'я мені дала. Добавлю, хай буде всього потроху. Ще є щось таке для піци. Теж сюди. То бачите, всі харчі в поході є смачними. Навіть така олійка і теж сюди піде. От. І це все місиво буду варити. Затишно, красиве озеро, намет стоїть. В казанці готується їжа на завтра. Прямо картина Рєпіна. Вечір в лісі. Ах, королевства маловато, а разгуляться негде. Дивну приправу мені презентували. Зараз спробую, яка вона. О!
Ну, така дивна собі на смак. <laughs> Така дивна, як і банка. Добавлю її теж в суп. Ще такі маленькі паштети теж. І теж в суп, бачите, все йде. Отак. Щоб було наваристо. Мені вже так а, тут якось по-домашньому стало. Закипає мій супчик. Вчасно, головне, перемішати крупу. От. Ще трохи, і каша буде готова. Пар з рота. <laughs> Ну що ж, настав час смакувати або скуштувати, що вона собою уявляє, ця каша. На запах заворожує, на смак. М-м-м. Коктейль. Коктейль. Що тут тільки не відчувається. Прямо норвежський коктейль. М-м. Свіженька, гаряченька. Зекономив час. Завтра вже з цією кашею буду їхати.